Шановні колеги, я хочу поділитися з вами, як за допомогою мобільного пристрою демонструвати роботу в зошиті або на дошці. Натисніть «Приєднатися до уроку». Приєднатися. В лівому нижньому куті буде написаний код приєднання до відеозустрічі. Візьміть в руки мобільний пристрій і відкрийте Meet. В верхньому правому куті подивіться, щоб у вас був застосований корпоративний аккаунт. Натисніть кнопку «Приєднатися до зустрічі» і у рядку додайте код, тільки без зайвих спеціальних символів, і натисніть кнопку «Приєднатися». Далі кнопку «Увійти». На мобільному пристрої натисніть три крапочки і кнопку «Показати екран». Погоджуєтеся зі всіма функціями. Далі це віконце згортаєте і відкриваєте камеру, значок камери. І далі ви можете демонструвати дітям, діти це бачать на своєму екрані, написи, які ви будете робити у зошиті, чи демонструвати дошку, наприклад.